Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Подивіться, що я вам принесла. Що це, скажіть? Це конструктор. Так, ви любите з ним грати? Я гадаю, що так. З конструктора можна багато що збудувати. Я пропоную сьогодні збудувати щось цікаве. А що саме, відгадайте загадку. Яскраві пелюстки і запах пречудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Здогадались, що це? Так, це квіти. Діти, пропоную зробити ось такі гарні квіти. Давайте подивимось, з чого вони складаються. Стебло. Якого кольору стебло? Зеленого, листочки, теж зеленого кольору, пелюстки та серединка. Скажіть, у всіх квітів однакові серединки? Ні, різні. Жовті серединки та біла. А пелюстки різні, червоні, сині та білі. Перед тим, як ми будемо робити квіти, я пропоную зробити пальчикову вправу. Влітку всі чудові квіти весело розкрились і до сонця потягнулись, і росою вмились. Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи. Для того, щоб збудувати ось таку гарну квіточку, нам потрібно конструктор зеленого кольору, 6 цеглинок маленького розміру та 3 цеглинки великого розміру, конструктор червоного кольору, 2 цеглинки маленького розміру, 2 цеглинки великого розміру та 1 цеглинка жовтого кольору маленького розміру. Починаємо. Спочатку будуємо стебло квіточки. Для цього нам потрібен конструктор зеленого кольору. Беремо цеглинку великого розміру та будуємо на цеглинку маленькі цеглинки. Нам потрібно 4 цеглинки. Ось так, одну на одну. Тепер по бокам маленькі цеглинки.
Тепер на маленькі цеглинки великі. Це будуть листочки. Ми зробили стебло квіточки та листочки. Тепер саму квітку. Беремо велику цеглинку червоного кольору. Ось так. Тепер жовтого. Тепер по бокам маленькі цеглинки. Ось так. І зверху накриваємо великою. Ось так легко і просто можна зробити гарну квіточку. Ось такі гарні квіти в нас вийшли з конструктора. Спробуйте і ви збудувати такі квіти. Ви можете обрати різний колір, який вам подобається. Діти, а наше заняття підійшло до кінця. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось. До побачення, на все добре!